Всім привіт! Знімаємо коротеньке відео про користування газовим котлом торгової марки AWB. В даному випадку конденсаційний котел 3HR. Значить, для керування даною моделлю котла потрібно відкрити панель, під якою ми бачимо дисплей. Зараз на дисплеї ми бачимо, показує, що у нас тиск в нашому котлі складає 1,7 бар. І температура всередині котла 46 градусів Цельсія. Значить, з лівої сторони на дисплеї ми бачимо показчик, стрілочку, яка вказує на те, в якому режимі зараз знаходиться котел. Тобто зараз режим чемодан або відпустка. Тобто це коли котел знаходиться в режимі ну, якби тимчасової зупинки або очікування. Значить, для того, щоб перемкнути цей котел на будь-який інший режим, бачимо, під дисплеєм є у нас три кнопки керування, і інтуїтивно зрозуміло, що потрібно натиснути кнопку з рукою. Нажимаємо. Значить, з'являється зображення, пише температура води, і зразу нам пропонує змінити цю температуру. Наприклад, додаємо плюсиком 43 градуси, підтверджуємо. Значить, нажимаємо ще один раз, з'являється температура системи опалення. Так само можемо коригувати. Ще один раз режим мод. Мод – це вибір типу роботи. В даному випадку клавішами плюс-мінус ми можемо вибирати або зимовий, або літній режим. Для підтвердження вибору можна нажати на клавішу, а можна просто зачекати, він автоматично тоді підтвердить. От і все. В даному випадку ми бачимо на дисплеї, що я вибрав режим роботи кран, тобто літній режим. Щоб вибрати зимовий режим, я нажимаю цю кнопку, знаходжу знову режим мод і вибираю режим батарея плюс кран і підтвердити. Ми бачимо, що в даному випадку на дисплеї з'явився рівень газу, модуляція і значок полум'я, тобто, що означає, що наш котел розпалився і є контроль іонізації полум'я і працює на опалення. Якщо ж в даному випадку ми відкриємо кран гарячої води, що ми зараз зробимо? То ми побачимо, що на дисплеї у нас зараз має загорітися краник. От бачите? І так само з'являється модуляція полум'я, що означає потужність, яку зараз котел виділяє на нагрів гарячої води. От і все. Для вимкнення котла Нам просто потрібно перевести його з режиму, наприклад, зима або літо, у режим чемодан, або вимкнути його з розетки. Крім того, у випадку, якщо виникає певна помилка, наприклад, зв'язана з відсутністю газу чи будь-яким іншим, є доступна функція Reset, тобто скидання котла. Для цього достатньо підняти клавішу на 3 секунди вверх, Reset, і опустити її. Після чого відбувається автоматичне перезавантаження котла, і він повертається до режиму роботи, так як робив раніше. Дякую за увагу.